Я йшов собі по лісу і нікого не чіпав, як дорогу переходив, під машину я попав. Всі навкруг мені кричали: зачекай, поки не йди. Ну а що мені чекати, як мені треба туди? І тут навколо галас і крик. Дивлюсь, а на мене мчить грузовик. Тож іду тепер я, діти, в світі правдоньки шукать. Хто візьметься мене вовка, руху правилам навчать. Обіцяю, на відмінно, буду правила я вчить. Бо повірте, любі друзі, дуже, дуже хочу жить. Хто теж не знає, уважно дивись. Все гарно слухай, як я гарно вчись.
Ой-ой-ой, вовк, вовк.
Зайчику, та почекай, не буду я тебе чіпати.
Точно, точно?
Ну точно, точно, мені твоя допомога потрібна.
Яка? Яка з мене користь?
Зайчику, а навчи мене правил дорожнього руху.
Знайшов кого просити. Ти ж знаєш, який я боягуз. Якщо злякаюсь, то біжу, так біжу, що навіть на дорогу не дивлюсь.
І що, на червоне світло світлофора перебігаєш дорогу?
Ага.
Ех, зрозуміло все з тобою. А кого ж мені тоді попросити?
А ти до ведмедя звернись. Він у нас найстаріший і найбільший, то, напевно, і самий розумний.
Ну, дякую тобі, зайчику, за пораду.
Ну, я побіг, бувай, вовчик.
А, бувай. Що мені робити?
О, о, о. Який я самотній, я нікуди не хожу, в берлозі один я сижу.
Привіт, ведмедю! Я вже зрозумів, що не за адресою прийшов.
А що ти хотів, вовчик?
Та я шукаю, хто мене навчить правилам дорожнього руху.
Ей, ні, я сам тих доріг боюсь. Я колись пішов через дорогу, поки перейшов, червоне світло двічі горіло, машини так сигналили, що я оглух.
А одного разу сів в автобус, та всі колеса поспускали. То я тепер в місто зовсім не виходжу.
Ех, зрозуміло. А до кого ж мені тоді звернутися, а?
А ти піди до лисички. Ти ж її хитру знаєш, вона швидко до всього пристосовується.
Ой, а й справді. Дякую тобі за пораду. Ну, бувай.
Бувай, вовчик, я пішов. Ох.
Ех, де ж не шукати ту лисичку? Хоч би десь зустріти. У-у-у.
Я лисичка, я сестричка. О, вовчик, привіт.
Аго, аго, привіт!
Чого забрів сюди?
Лисичка, а навчи мені правил дорожнього руху, бо я хочу по місту погуляти. Я був вийшов, та мене вантажна машина трохи аж не переїхала. Он, дивись, дивись, руку зламав.
Біднесенький. Ну, добре, братику, сідай. Давай почнемо з самого початку. Чи знаєш ти, що це таке?
А що це таке? Ні, не знаю.
Вовчик, це світлофор. Він допомагає переходити дорогу. Коли горить червоне світло, йти не можна. Коли горить жовте, треба підготуватися для переходу дороги. А ось коли загоряється зелене світло, ось тоді переходити вже можна.
Ага, зрозумів, дивись, значить, світлофор вогнем палає, він дітей застерігає. Тож спинися враз, не йди, як не хочеш ти біди. Як загориться жовте світло, наче сонечко розквітло, значить, скоро можна йти, перехрестя перейти. А зелене, як засяє, нас одразу привітає. Вільний шлях, діти, йдіть та здоровими ростіть.
Молодець. А зараз я тебе ще що покажу. Що це таке?
Ой, а що це таке? Не знаю, рисочки якісь.
Вовчик, це не рисочки, це пішохідний перехід. Якщо не хочеш потрапити в біду, то переходити дорогу треба тільки по пішохідному переході.
Зрозуміло, Тоді. Лисичко, а якщо мені треба в автобус, от кудою його обходити?
А якщо в автобус обходити треба ззаду.
А якщо мені треба перейти от перехрестя, де немає ні світлофора, ні зебри, от що мені тоді робити?
А на перехрестях, Вовчик, потрібно подивитися спочатку наліво. Ти дивишся направо.
Ой, наліво,
Наліво, потім направо.
направо.
І якщо немає ніяких машин, тоді можна переходити дорогу.
От лисичка, яка ж ти тільки розумна.
Да, я така.
Я такий вдячний тобі за науку. Я тепер не буду боятися по вулиці ходити, особливо у місті.
Ну, добре, я бачу, що ти все зрозумів. Побігла я, бувай, Вовчик.
Ось і все, вже казочці кінець, а хто слухав, молодець, і хто правила запам'ятав, той гарний багаж знань собі надбав. А я хочу, а я хочу опять по місту бігати, ходить, гулять, і більше я дороги не боюсь, бо гарно дітки я завжди учусь.